І ніякої призупинки, відкладання чи ще чогось не повинно бути. Отже, мітинг, присвячений євроінтеграційним намірам України, оголошую відкритим. Прошу виконати гімн України. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми покажем, що ми браття козацького роду. Українська нація в Європі вже давно, просто десь там хвости ще телепаються, знаєте? Ну нічого, ми підтягнемо всіх. Я запрошую до слова голову мистецько-літературного об'єднання «Колос» Сокальщини Володимира Полянчука.
Нам зараз стоїть дуже своєрідне, я б сказав, доленосне, страшне гамлетівське питання – бути чи не бути. Хоча, якщо згадувати історію, ми пам'ятаємо, Що ми давно були в Європі. Згадаймо Польське королівство, згадаймо з 1732 року ми були в Австрійській імперії, ми давно вже знали європейські цінності. Але сталося так, що за час незалежності ми пригальмували. Наше керівництво не розуміє людей, які найбільше цінують людські цінності і європейські стандарти. Їм в мутному союзі краще буде поводитись, бо є де мутити водичку, де стандарти, де діють закони моральні і де закони людяні, вони там будуть почуватися невпевнено. Тому вони в останній момент показали нам, скрутивши, як то кажуть, дулю в кишені або й наяву. Політика, політика, але людський фактор зараз головний. І нам треба буде зараз молитися нині і завтра, щоб Бог дав хоч крапельку розуму отим очільникам, які, може, ну я знаю, може прозріють, бо вже нас не 40 років водять, а 300 з гаком.
Депутата Львівської обласної ради Ганну Костюк.
Доброго вечора, дорога громадо! 9 років тому розпочиналася помаранчева революція. І сьогодні діюча влада на чолі з Януковичем знову робить експерименти над українським народом. Знову вони хочуть, щоб українці, наші люди, не були в Європейському Союзі, бо їм так вигідно. Сьогодні Україну накрила хвиля протестів. Сьогодні євромайданить усі села та міста, щоб ми без сумління, докору совісті сказали, що ми зробили все для того. Ми стояли на майданах, ми захищали честь, ми стояли проти тих антиукраїнських розпоряджень, які сьогодні видає чинна влада. Я сьогодні хочу подякувати усім депутатам всіх рівнів, які прийняли відповідні рішення в себе як органи місцевого самоврядування. І 26 числа відбулася сесія Львівської обласної ради, яка відбулася спільно із студентами, бо ми вийшли їх підтримати. Тому, шановні громадяни, ми повинні збудити сьогодні кожного свого колегу, сусіда, родича, приходити на такі майдани, які сьогодні відбуваються в місті. Ми повинні зробити такий громадський супротив, щоб чинна влада почула, що ми не хочемо бандюків, ми не хочемо азірових, ми не хочемо українофобів, ми не хочемо межигірських царьочків, які царюють, а ми натомість повинні отримувати мінімальні зарплати і мінімальні пенсії. Ми не хочемо їх.
Ми Януковичу наші вертольоти не віддамо, вони куплені за наші гроші.
А владі такі ми скажемо: ганьба! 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 Голову Сокаля даруйте Богдана Зарічного.
Шановна громадо, ми сьогодні знову зібралися біля пам'ятника Великому Кобзареві, щоб приєднатися до тих мільйонів українців, які мають велике бажання інтегруватися в Європу. Тут наш поет Володимир Полянчук згадував інтерв'ю нашого, не нашого, президента України засобам масової інформації. І мені врізалася от з цього інтерв'ю така фраза. Звертаючись до Євросоюзу, президент України сказав: «Не треба нас так принижувати, ми не малі діти, за солодкою цукеркою ми не підемо». І зразу виникло запитання, хто, коли, де і кого принижує. Невже це Євросоюз довів Україну до економічної, валютної, бюджетної кризи? Невже це Євросоюз вже протягом, напевно, цього повністю року забирає гроші в наших міст, закриваючи великі бюджетні дири? І територіальні громади залишаються в більшості випадків сам на сам із величезними проблемами.
Я думаю, тут немає байдужих людей, і всі вірять в те, що ми будемо в Європі серед тих кращих зразків того європейського всього, що ми знаємо. Всі знають, що українська нація найроботяща, що українська нація має найбагатші землі. Це наші землі, це не їхні землі. Вони вже хочуть їх продавати. Не дамо. Вони почали торгуватися, вони почали з малого, вони почали з 10 мільярдів, 16. А зараз їхні замашки дійшли вже до 160 мільярдів євро. У Штефана Фюле, вибачте, аж челюсть впала. Він подумав, оце заявки. Ні одна європейська країна, яка зараз є в Євросоюзі, не вимагала таких відкатів за підпис. Асоціація – це не є вступ в Євросоюз. Асоціація – це є важкий труд, яким потрібно пройти, важкий шлях, який потрібно пройти країні для того, щоб влитися у спільноту. Я запрошую до слова депутата Сокальської міської ради Юрія Товарянського.
Шановна громадо, сьогодні в такий мокрий, холодний вже майже зимовий день ми черговий раз тут збираємося, щоб захищати своє. Чому нам приходиться це робити? Чому нам приходиться платити за чиїсь гріхи? Кожен, напевно, собі може задати таке питання.
От через нашу байдужість. Бо задає нам кожного разу шанс на виборах обрати собі долю, а ми кожен раз її відкидаємо. Що і сталося так тих виборів. Бо хіба мав би шанс цей уряд Азарова, Януковича там сидіти в теплих кабінетах, якби не наші, ну не наші тут присутніх, але не наших знайомих рідних голоси. Хтось купився на гречку, комусь вистачила пляшка горілки, а комусь пообіцяли посаду. Ось і маємо, ми пожинаємо плоди того, що ми не доробили. Бо як в селі на городі, як не виполиш бур'ян, то не будеш мати урожаю. Урожай виріс тільки не той, що треба, товариство. Що таке європейські цінності, коли ми так спішимо і коли ми так всі хочемо? Це, напевно, саме перший порядок, дисципліна. А чи хоче наша влада такої дисципліни? Чи будуть їздити там так на авто, як тут? Чи будуть пришпилені з пасками безпеки, чи на вімкнутих фарах? От наша байдужість приводить до такого зла. Сьогодні, товариство, я закликаю всіх вас ще раз, ще раз, ще раз вернутися до свого сумління, до своїх європейських цінностей, до християнських цінностей. Починати з самого себе, бо ми йдемо в нормальний світ, нам відкривають двері. І наші діти хочуть жити без хабарів, не платити хабарів, не поступати за хабарі, не давати за лікування грошей, а мати нормальну медицину, нормальну освіту.
Ви знаєте, я, дивлячись оце напередодні звернення президента Януковича до нації, при словах, що батько не залишить сім'ю без хліба. Ви знаєте, на сльозу чуть не пробило. Але схаменувся, тому що, дивлячись, з яких уст це все іде, направду стало образливо. Тому що той хліб, про який він нам говорить, знаєте, як в тій мишеловці той сир. Один раз і останній. Про ті подачки, про все інше, хто більше, хто менше, торгувалися, доторгувалися. Зупинили. Значить що? Східно, південно, північно-східний сусід дав більше? Знаєте, цей уряд і ця влада нагадує мені того Мойшу, який випадково потрапив на війну, десь його там підстрелили, і він лежить в окопі, вмирає. І каже, дивиться, Іван лежить збоку. Іван каже, добий мене, бо мені важко. Іван каже, та не маю патрона. А Мойша каже, а ти у мене купи. Розумієте, останній раз, і щоб добили, але вже щоб я зробив свою махінацію. Неприпустимо це все, шановні, не потрібно з нас сміятися. Не треба нас годувати тими цукерками, які він годує десь, не знаю кого. Ну, показували по телевізору колись. Пам'ятаєте на п'ятому каналі, як цукерками годував Путіна? Напевно, просить назад ту цукерку. Але вона буде один раз, ще раз повторюся, і останній.
Запрошую до слова голову Сокальської районної ради Ігоря Дацюка.
Я в першу чергу хочу подякувати вам, що, незважаючи на холодний, вітряний і морозний вечір, ви виявили громадську свідомість і прийшли сюди, до пам'ятника Тарасу Шевченка, аби підтримати наміри цілої України, аби підтримати вибір цілої України жити щасливо. На жаль, ми живемо в той час, коли ми боремося за майбутнє України. Ми почали боротися ще в кінці 80-х, на початку 90-х років, продовжували в 2004-му і зараз продовжуємо в 2013-му боротися за майбутнє. Напевно, вже за майбутнє щасливе наших дітей та наших онуків. Я гордий з того, що наші студенти так чисельно і масово вийшли на площі і вулиці наших міст і сказали так європейському вибору. Тарас Шевченко писав про Богдана Хмельницького: «Богдане, Богдане, нерозумний сину». Повірив Богдан Хмельницький Росії, повірили представники центральної влади, Ради Росії, повірили постійно інші українці Росії, і завжди вона нас дурила. Обманить і зараз. І як писали сьогодні на сайті відомі світові політики, що Янукович риє політичну могилу сам собі, адже не розуміє, що він робить. Адже ці мільярди, обіцяні нашим східним сусідам, вони так і зістануться обіцянками. А те, що пропонує Європа, це інші цінності. Це не банальний торг на базарі, скільки ти дасиш, купимо то чи не купимо. Це просто вибір жити по-людськи, жити нормально, жити вільно, жити заможно і бачити перед собою своє майбутнє. Зараз на нас чиниться всіх тиск. Люди бояться прийти на мітинг, перевізники бояться дати автобус до Києва чи до Львова. Але ми вистоїмо. Я закликаю завтра поїхати до Львова. Ми постараємося організувати транспорт на хвилю. Львівський координаційний комітет організовує не хвилю, а ланцюг по території Львівської області від Радзивилова до Щегинь чи по київській трасі, символізуючи те, що ми є європейська країна. Ми будемо перебувати в районі сіл Дублян, Милятина та Малихова, де нам визначено. Ми закликаємо поїхати Мешканців Сокаля і району поїхати туди, стати в цей живий ланцюг і засвідчити свою підтримку намірам цілої України бути в європейській спільноті.
Але тих 5 хвилин тяжко вислухати, тому що правда, знаєте, для тих людей, які не живуть по правді, вона їх б'є. І тому то слово є таке тяжке для декого. Але я думаю, для вас не є важке. Я хочу вас всіх, дорогенькі мої, владу в першу чергу, попросити, щоб ви не ставили мені перешкод, як я приходжу до них і щось хочу розказати, бо такі 4 роки мені прийшлось вчитися. Сиділа від дзвінка до дзвінка, так як належиться. Вони були шоковані, бо вони такого ніколи не чули. Знаєте, яку вказівку маю? Я кажу, догадуюся, але яку? І він сказав правду, щоб вас близько не було. І отак, щоб близько не було, я чую дотепер. Вітатися, слава Ісусу Христу! Бо йшов і ліпив мені добрий день. Я кажу, добрий день, жиди казали, як Христа розпинали. А потім той товариш рік мене обминав. Але звідси говорить слава Ісусу Христу.
Я думаю, що з молитвою ми непереможні. Дякуємо за такі гарні слова. І справді потрібно до Європи йти, починати з дому. Починати з самого маленького. Вчити правильно себе поводити, толерантності, виваженості, вміти слухати, вміти висловлюватися. Я сподіваюся, тоді нас скрізь будуть просити, а не ми будемо напрошуватися. Ми ніколи не напрошуємося, ми не продаємося. Продається уряд. Але, як я вже казав, це продажа один раз і назавжди. Я думаю, що ми вже не будемо повертатися до їхнього уряду і не будемо говорити на це, тому що вони відійдуть в історію. А нація і Україна, і сьогоднішній наш мітинг залишиться в історії. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! На цьому я оголошую мітинг, присвячений євроінтеграційним намірам України, закритим. Прошу виконати гімн України. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як На сонці запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.